І так, привіт, YouTube, з вами Лєший. І так як я вже сьогодні виклав шортс, пробив я колесо, зараз будемо його знімати. І далі будемо розбиратися, через що пробив. Загалом зараз підставляємо пеньочок і починаємо відкручувати колесо. І так, для того, щоб зняти оську, треба два ключика. Один на 18, один на 14. На 14 вдягається з того боку оськи, на 18 з цього боку оськи. І викручуємо вісь. Приподнімаючи за обід, намагаємося витягти оську з колеса. Дуже не вистачає центральної підніжки. Після того, як дістали оську, відкладаємо в бік, потихеньку пробуємо викочувати колесо. Дуже не вистачає центральної підніжки. Все, колесо викотили. Тепер за допомогою ключів або за допомогою монтачок. Зараз будемо дивитися, за допомогою чого треба буде зняти обід. Перше за все треба відкрутити сосок, тому що вирвемо сосок, ну то буде не дуже добре і можемо втратити камеру. Тому перше за все треба відкрутити оцю от гаєчку, яка фіксує наш сосок. Отака вона. Ну, легенько відкручується руками.
От так вона виглядає. Ну і, звичайно, кришечка від соска. Тепер ми можемо сосок запхати всередину і нам нічого не буде заважати. Тепер за допомогою ключа ми піднімаємо нашу шину таким чином і намагаємося зняти шину за допомогою іншого ключа, перебираючи ключами. Намагаємося дістати один бік по кругу. Зараз я то зроблю, бо не дуже добре знімати. Зараз я то зроблю, покажу, як то відбувається. І так, досвідченим путем зрозуміли, що нам не треба знімати резину з боку, з якого стоїть барабан. Провалився ключ. Загалом, для того, щоб зняти резину, ми заганяємо один ключ і потім іншим ключем отаким от чином рухаємося по колу, для того, щоб зняти резину, ну, так як на велосипедах, так як на мотоциклах, на інших. Але зверну вашу увагу, що потрібно слідкувати за соском. Обірвемо сосок, лишимося, ну, зіпсуємо камеру. Зараз подивимося, може, цю камеру можна заклеїти, але скоріше за все я буду купувати нову. Але зверну вашу увагу, що якщо ми відірвемо сосок, ну, залишимося без камери, і то буде, ну, досить печально. Особливо, якщо ви це будете робити в якихось польових умовах, не так, як я вдома в гаражі, а десь ви зламаєтеся, проб'єте колесо в полі, ну, то буде печально лишитися без камери і вже все, вже нічого мотоциклу не зробите, доведеться пішки в найближче село топати за камерою. Загалом зараз я дознімаю вже один край цієї резини, далі покажу, це такий проміжний варіант. Зараз вже дознімаю до кінця, потім включусь, покажу, що з камерою нашою. І так, зняли ми з одного боку, і зараз будемо діставати нашу резину. Скажу так, порівняно з мотоциклами радянського виробництва, ця штука злізла досить таки непогано. І діставати починаємо з боку соска, знову ж таки, для того, щоб не відірвати той грьобаний сосок і не попсувати нашу от камеру. Злізла резина досить непогано, завдяки двом ключам. Я навіть, якщо чесно, я навіть не чекав, що вона так скоро Собі сьогодні зніметься. Я чекав, що вона буде пручатися так, як на совках, тобто там на совках дубова резина, або на тих же самих мікрояпонцях. Там на тих японцях, бляха, її взагалі ніколи не знімали в житті, от так, як на заводі її поставили, отак от вона і дубіє там за ті 70 років, що тому мікрояпові. От, ну, зняти дуже тяжко. Тут досить непогано вона злізла. Можливо, через те, що я котив цей мотоцикл, і вона собі цей, ну, трохи розбувалася, скажімо так. Але, ну, досить непогано дісталася камера. Зараз я її накачаю і подивимося, що в нас з нею сталося. Видимих поки що пошкоджень немає. Зараз ще оглянемо. Досить важливо оглянути саму резину, тому що всередині може знаходитися гвіздок, може знаходитися скло. Ну, тобто, чомусь ця камера пробилася. І для того, щоб дістатися до самої камери, нам потрібно ще пробити саму резину. Тому досить важливо оглянути внутрянку резини, щоб там всередині нічого не було, тому що коли ми заклеїмо камеру і мусимо знайти причину проколу. Тому що якщо ми не знайдемо причину проколу і вона лишиться в шині в самій, то ми заклеїмо камеру, поставимо її назад і вона знову проб'ється. Зараз топаємо з вами дивитися, що в нас з камерою, а потім будемо розбиратися з нашою резиною. За допомогою насоса ми зараз накачуємо нашу камеру, потім беремо брусочок мила і йдемо до водички подивитися, де в нас вона спускає. І так, камера накачана. Не сичить, нічого візуально не бачимо. Тому беремо зараз балію, наливаємо туди водички і топаємо дивитися, де пропускає наша камера. Ну, от опустили ми у водичку. І от в цьому місці беремо мило. І от милом намічаємо місце, де воно у нас сичить. От вона. От прямо в цьому місці.
Загалом досить серйозне пошкодження. Зараз піду дивитися, бо це десь в районі соска воно пробилося, але й пробилося з зовнішнього боку. Досить серйозне таке пошкодження. На сьогодні все. Я сьогодні вже викладу це відео. Поки що камеру клеїти не буду, завтра спробую купити нову, а потім вже подивимося, що нам скаже, чи є така камера взагалі в наявності. Якщо є, куплю нову, якщо нема, то вже буду клеїти цю. І в наступному відео покажу, як будемо встановлювати колесо назад. Загалом зняв колесо, зняв камеру, камера зараз сушиться. Завтра спробую купити нову камеру, поставлю вже завтра це колесо. Причину пробиття не знайшов, знайшов дирочку, вона буде в відео. Ну, завтра куплю нову камеру, будемо розбиратися. Поки що скрем стоїть, сумує. Тому будемо тримати стрій, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.